Так, так, так.
Так, <clears throat> Галина Родова, Женечка, мої вітання. І вам, тетя Галинка, привіт. Ходив по зарадне. Шукав зарадне, а воно виявляється тут біля мене. Так, нас троє в чаті, три лайчики, щиро вам вдячний. <clears throat> Вибачайте за мій голос, бо самі знаєте, що зі мною. Так. Так, нас троє в чаті, хтось сидить в кущиках, хтось вийшов з кущиків. Чотири лайчики, щиро вдячний. Так. Виходьте з кущиків, хто там на кущиках сидить, пишіть. Розповідайте, в кого як справи. Так, Галина Родова, поки не знаю, чи тебе закинуло куди треба, але бачу, що кількість підписників виросла. Ну, це, це завдяки моєму котові. <laughs> Це завдяки моєму котові. Е, було тисяча вісімсот двадцять п'ять. <clears throat> На даний час є тисяча вісімсот тридцять чотири. Майже десять підписників. Ну, це дев'ять, так? Майже десять. Майже десять підписників. Це завдяки котові. От що, бачите, що роблять тварини? Що роблять тварини? Але я те відео видалив. <clears throat> Воно вже там стоїть, вже воно не росте. Тому, думаю, я його видалю і хай там більш так робити не буду. Ну, більшість люди, так як пані Надя каже, що толкового люди не дивляться. Може, я якийсь такий жовтий, а взагалі я не жовтий.
О, то друге діло. А то такий жовтий десь на камері, що. Ну, хтось в кущиках сидить і не пише. Ну, а не знаю, чи зараз кудись закине, чи не закине, але. Так, друзі, зачекайте секунду. Треба своїх попередити, що в мене ефір. Так, Галина Рудова, дякую котові, але сподіваюсь, що вони залишаться. Ну, побачимо, побачимо, чи залишаться, можливо, кому хтось подивиться на мене. І відпишеться, але ж хто його знає, ну поки що тримається. Ну там взагалі було такі, що двоє є, було таких двоє, що, ой, що підписалися і пройшло трохи і відписалися. Тому ще й такі були. Так що було би більше. Якби б не ті, що двоє відписалися, це було б вісімсот тридцять шість. <clears throat> Ну, хтось троє сидить в кущиків і не виходить. Мені цікаво, хто там. От я не можу перевірити, чи воно йде по-новому, чи воно йде по-старому. Ой. На планшеті то йде по-старому. А чи тут колись оновиться? А, вже двоє на чаті. Я бу- А, це я вийшов. А ні, я йду. Як же ж мені взнати, а? Як мені дізнатися? Так. Не знаю, якщо такого це буде йти, то вже нуль показує. Вже взагалі нуль. Це значить неправильно воно показує. Головне, що тетя Галина Рудова пише, а показує нуль. Галина Рудова. І мені цікаво, хто там в кущиках. Ну вже взагалі показує нуль. Все, не будемо знати, хто там у нас і що там у нас. Ну, чого воно так, я не знаю. Щось YouTube зі мною жартує чи не жартує. Ну, щось, щось він мені знайшов. Не знаю, що він мені знайшов, але ж. Але ж, але ж. Нуль. Нуль і все. Тепер показує один, а тут ще нуль.
Ну, не маю слів, не маю слів до того Ютубу. Ой. Так, ставте вподобайки. Е, У правому куточку три крапки, натискайте на них і... Так, щось там прийшло. Так, вподобайки. Не знаю, чи за вподобайки пропусте чи ні. Не пропустило. Я не знаю, що сталося. Не можу написати про вподобайки, щоб ставити. От напишу зараз, друзі, ставте вподобайки, пропусте. Ну і не точно. От, бачите, пропустило. А як пишу ставте вподобайки в правому куточку, на три крапки натискайте, та-та-та-та-та, те не пропускає. А раніше пропускав. Зверху у правому куточку три крапки, натискайте на них і ставте. Не, не буду писати вподобайки, а тільки поставлю значок. Його обхрит... Трошки його обхитруємо. Ага, обдуриш ти його. Дудки. Не пропустило. Не пропустило. І от ви кажете, що він з мене хоче? Той пан Ютуб. Не може попробувати навпаки. Може хтось сприйме. Так, зверху правому куточку ставимо та-та-та. Вподобайки ставте, вподобайки ставте. Зверху правому куточку три крапки, натискайте на них і ставте вподобайки, вподобайки ставте. Натискайте, натискайте на них. Натискайте на них в правому, правому верхньому кутку. Так. О, бачите? Обхитрили. Обхитрили. Ой, народ, у мене також проблемка. Я не можу писати коменти в шорцах, а це вже в чому причина? Ну, бачите? Так пропустило. Ну, мусить бути так. Бо по-іншому ніяк.
Ай, я пропустив. Три крапки пропустив написати. Подобайки ставте, натискайте на них. А ні. Добре. Хто хоче зрозуміти, той зрозуміє, правда? Ну, немає нас, нема нас багато. Міг би і не виходити. Ну, хотів попробувати. Можливо, кудись хоч би закине, але де там. Ютуб про мене забуває, що є такий Євген. Ну, показує тепер двоє нас в чаті. Хто там, що там, не знаю. Тим більше, що сповіщення ще не приходять, але ж. Я даю гарантію, що не прийшли, бо в цьому форматі чомусь це треба зробити так брати. Альона, Альона, привіт, привіт, пані Альона. Щиро вам дякую, що зайшли мене підтримати. <clears throat> І вам гарного дня і приємного спілкування. До речі, сьогодні Всесвітній день молитви. Альона, Альона, привіт, Женя, і вам привіт. Сьогодні Всесвітній день молитви. <clears throat> А, що я хотів казати? Це перед ефіром завжди треба виходити раніше в цьому горизонтальному, щоб прийшло <laughs> сповіщення, його відразу вимикати. І виходити, то, типу, як попередження. Типу, як сос. <laughs> Ну, не закинуло мене нікуди. Так що. Галина Родова, до речі, мені сьогодні сповіщення при... О, то значить, що не все потеряно. Не все втрачено, вибачаюсь. Ну, бачите, мало хто зайшов, мало. Нема, нема, всі зайняті. Ввечері більша аудиторія, а вдень це. Ну, добре. Ви зустрінемося у, у неділю, так? Відео записувати не можу, бо мені буде важко читати, а там якраз такі глави почалися, що ого-го. І такі то справи. Ну, друзі, дякую, хто був присутній. Зустрінемося в неділю. Кажу, відео не буде, бо самі чуєте, що зі мною. І це, ну, дякувати Богу, що температури немає. Що немає температури, що мене ще, що мене ще легко взяло. Що мене легенько ще взяло. Я щиро вдячний Богу, що не дав мені знедужати сильніше.
Альона, Альона, я також зараз побіжу. Все, до нових зустрічей. По можливості переглядайте старі відео, а нові будуть тоді, коли одужають. До нових зустрічей. Бувайте. Гарного дня.